Що, привіт, настільна гра Похмура гавань, гудзики і жучки. Нарешті приїхала така малесенька коробочка. Відкриємо, дістанемо і розпакуємо. О, поверни її вверх ногами. Поставив. Відкривається.
Відкривається.
Тяжко, тяжко, але відкривається.
Угу.
Давай розриваємо. Є, розкрили. Гарно намальовано, така класна коробочка. Не пошкоджена приїхала. Давайте ось. Геть. Давай, відкривай, подивимося, що там всередині. Оп, підняли кришку. Ну покажи, покажи кришку, десь, чекай. Вон кришка, тут нічого всередині нема, але тут коробка десь. Почекай, ще ж, бачиш, вона така. Тут дерев'яшки якісь, тут камінчики якісь.
Угу.
Так, що у нас всередині? Книжка правил.
Правила.
Ну, погортай її трохи. Що там? Багато сторінок? Скільки сторінок? Давай далі, далі. 11 сторіночок. Давай подивимося, скільки сторінок. Тут правила і так окремо треба читати. Ну, 35 сторінок. Не так вже й багато. Ще далі якісь кубики.
Ой, якісь монстри.
Якісь мініатюрки. Кубики, що далі?
Угу.
Такі кружечки з життями.
А це щось за.
То якісь страшилки.
А, о!
Ага, крутиться там.
Тут отак.
Є дірка.
І одна і отак в тебе зникає.
Ну, багато кружельців. Багато дисків таких. Так, далі що там ще є?
Кубик.
Кубик. І що то карточки, так?
Угу.
Раз карточки, два карточки.
Карточки як
І тут планшети героїв. А це що таке?
І це щось.
Якесь ігрове поле чи що?
А де, до речі, тут ігрове поле?
Без поняття, де ігрове поле.
О!
Все.
Все.
От такий от вміст гри. Похмура гавань, жучки і гудзики.